Всім привіт! 29 квітня 2025 рік. Друзі, з вами компанія Електромотор. Показую, який товар ми доставляємо. Сьогодні в мене на доставочці водонагріватель, тобто бойлер Grunhelm на 80 літрів. Маркіровочка GBH B-80DD. Показую на обогрівателі. Уже крепежі отак на стіночку він цепляється, установлені. І будемо робити зараз доставочку. Рішив з вами поділитися. Починають відключати гарячу воду. Бойлер, зрозуміло, всіх нас дуже виручає, коли нема особливо гарячої води. А також багато хто з нас економить на гарячій воді і підключена гаряча вода чи ні, користуємося холодною і заощаджуємо кошти. Так що є от такі, друзі, в наявності водонагрівачі Grunhelm. Невелика ціна да хороша якість. Заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber, і буде вам гаряча вода. Всім миру, добра да тепла. 063 426 10 10.